Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні темою нашої програми є йодопрофілактика – актуальність у разі радіаційної аварії. В Україні розташовані п'ять атомних електростанцій, одна з яких є найпотужнішою в Європі. Щодня Росія схиляється до терористичних ракетних обстрілів, тому, на жаль, на території нашої держави існує загроза радіаційної аварії. З метою запобігання опроміненню під час таких аварій зазвичай приймаються йодовмісні препарати. Тож про особливості йодопрофілактики ми будемо спілкуватися з начальником відділу з питань охорони здоров'я та медичного забезпечення міської ради Аллою Берешкевич.
Доброго дня! Насамперед хочу подякувати за запрошення для обговорення такої актуальної теми, як йодопрофілактика. Адже з початком російської агресії в Україні ризик застосування ворогом ядерної тактичної зброї залишається надто високим. І тому е, така профілактика, як використання лікарського препарату калію йодиду, є одним із ефективним для захисту щитоподібної залози від дії радіоактивного йоду.
Отож, переходимо до запитань від наших глядачів. Перше запитання. Чула, що йод приймається як добавка до їжі. Чи буде це профілактика?
Сьогодні розглядаємо йодопрофілактику саме як невідкладний захід, який спрямований на запобігання негативного впливу ранньої саме фази радіаційної аварії, адже рахується оптимальним використання препарату калію йодид саме в перші шість годин від ймовірного поширення радіоактивного йоду або з початку його дії на території, де ми проживаємо. Саме досвід аварії на Чорнобильській атомній станції показав, що щитоподібна залоза, вона найбільше реагує на всмоктування радіоактивного йоду, і це збільшує ризик виникнення раку щитоподібної залози. Якщо препарат калію йодиду приймати профілактично, то основна його функція полягає в наступному. Цей препарат блокує щитоподібну залозу тимчасово, і в такому випадку щитоподібна залоза не здатна всмоктувати радіоактивний йод. З часом цей препарат виводиться з організму, і щитоподібна залоза відновлює свою функцію. Що стосується дієтичних добавок, на сьогоднішній день дане питання ви маєте проконсультуватися саме зі своїм сімейним лікарем. Чому? Тому що це ті препарати, які використовуються при порушенні функції щитоподібної залози. Але насамперед треба провірити гормональний стан щитоподібної залози, і лише за рекомендаціями сімейного лікаря ви можете приймати ті чи інші препарати для покращення її діяльності.
Переходимо до наступного запитання. Мені шістдесят два роки. Скільки мені приймати йод?
Я думаю, що тут якраз на увазі мали дозування препарату калію йодиду. Наразі ми користуємося наказом Міністерства охорони здоров'я, яким затверджено регламент Проведення йодної профілактики у разі радіаційної аварії. І саме даним регламентом чітко передбачено, що ризик виникнення раку щитоподібної залози у осіб віком старше сорока років дуже низький, тому і рекомендовано використовувати даний препарат лише людям віком до сорока років.
Дякуємо. Переходимо до наступного запитання. Які дози рекомендовано приймати?
Відповідно до вище зазначеного регламенту, дозування калію йодиду буде залежати від віку пацієнта. Якщо ми говоримо про вагітну жінку, жінка, жінки, які годують груддю, діти віком від дванадцяти років і дорослі до сорока років, це дозування становить сто двадцять п'ять міліграм на один прийом. Дітки віком від трьох до дванадцяти років, це вже йде половина доза, це шістдесят два з половиною міліграма. Дітки від одного місяця до трьох років, це вже йде четвертина доза, тобто тридцять два міліграма. І, відповідно, немовлятка, це дітки віком до одного місяця, це йде вже шістнадцять міліграм. Відповідно до зазначених нормативів виникає питання, як же маленькій дитинці до місяця або діткам, які є до там, трьох років, шести років, які сьогодні, можливо, не здатні приймати таблетовані форми, то є чітка інструкція, яка передбачає, як саме розводити даний препарат, перевести порошкоподібну форму, розвести водою, фруктовим соком або е, е, сиропами, і е, далі йде дозування якраз чайними ложками. Е, моя рекомендація, якщо сьогодні ви маєте маленьку дитину і все ж таки ви плануєте, що у випадку радіаційної аварії ви скористаєтеся даним видом профілактики, проконсультуйтеся зі своїм педіатром, як саме приготувати цей розчин.
Дякуємо. І останнє запитання від наших глядачів. У червні місяці ми купили собі калій йодиду дві упаковки. Чи нам цього достатньо, чи купити ще?
Дякую за запитання, тому що якраз тут дуже доречно пояснити жителям нашої громади особливості застосування даного препарату. На сьогоднішній день у нас на ринку сертифіковані два основні препарати – це виробництво Дарниця з дозуванням сто двадцять п'ять міліграм і виробництво Монофарм товариства з дозуванням двісті п'ятдесят міліграм. Для лікування функціональної недостатності щитоподібної залози існують інші препарати з іншим дозуванням. Для прикладу хочу привести, якщо сьогодні ви придбали препарат дозуванням сто двадцять п'ять міліграм, то відповідно до регламенту застосування одна упаковка – це десять таблеток, розраховано на десять дорослих осіб. Або на десять людей з рахуванням, якщо будемо його дозувати, тобто ділити на менші дози. Якщо ми говоримо про препарат двісті п'ятдесят міліграм виробництва Монофарм, то це розрахована одна упаковка десять таблеток, може бути розрахована на двадцять дорослих людей. Але крім того, слід зауважити, що на сьогоднішній день калій-йодид як препарат має і свої побічні дії і протипокази до використання.
Якщо його приймати не за призначенням, якщо сьогодні його передозувати, це може викликати таку побічну реакцію, як блокування щитоподібної залози, і в подальшому буде така проблема, як гіпотиреоз, який потрібно буде також коригувати і лікувати. Крім того, сьогодні особи, які мають супутні захворювання, такі як захворювання нирок, туберкульоз легень, захворювання крові, зокрема геморагічний діатез, або схильні до різного виду алергічних реакцій, зокрема непереносимості препаратів, йодовмісних препаратів, то я б рекомендувала би насамперед звернутися до свого сімейного лікаря і для себе з'ясувати, чи не передбачають ваші захворювання як протипоказ до використання йодної профілактики. У даному випадку краще не нашкодити, тому що блокування щитоподібної залози не за показами, це може мати більший ризик, чим дія радіоактивного йоду.
Дуже дякуємо за відповіді на такі важливі на сьогодні питання. А загалом, пані Алло, що варто враховувати при проведенні йодної профілактики?
Ну, насамперед, я хочу, щоб жителі нашої громади чітко усвідомили, що калій-йодид як профілакт, як препарат з профілактичною метою варто приймати лише тільки після офіційного сповіщення з офіційних джерел про ризики потрапляння радіоактивного йоду в атмосферу на території, де ми проживаємо. Наступне, препарат приймається лише тільки одноразово. І якщо його буде потреба приймати повторно, тобто в разі ризику, що ми можемо споживати забруднену воду або їжу, то тоді препарат можна приймати повторно. Але знову ж таки наголошую, лише тільки за офіційними сповіщеннями з офіційних джерел. Наступне, кому показаний прийом даного препарату? Це є вагітні, жінки, які, які годують груддю, і це є люди віком до сорока років. Слід пам'ятати насамперед, що калій-йодид може мати ряд негативних вплив на здоров'я, особливо якщо приймати його не за показами або не за призначеннями і не в тих дозах, які, які рекомендовані згідно наказу Міністерства охорони здоров'я.
На сьогодні це всі запитання, які надійшли від наших глядачів. Дякуємо пані Алло за приділений час. Слідкуйте за анонсами нашої програми на офіційних джерелах Новоград-Волинської міської ради. Віримо у Збройні Сили України. Все буде Україна!
Дякую і вам, будьте здорові, бережіть себе, разом ми сила.